Дорогі мої слухачі, ви на каналі Дощові Казки. Якщо вам подобаються мої озвучки, підтримайте, будь ласка, мій канал. Я буду вдячна за кожен лайк, коментар, підписку та репост. Приємного слухання. Розділ 24. Сюрприз. Ні, ні за що. Я люто похитала головою і кинула погляд на самовдоволену посмішку свого 17-річного чоловіка. Ні, це не рахується. Я припинила старіти 3 дні тому. Мені назавжди 18. Хай там як, мовила Аліса, знизавши плечима. Але ми все одно святкуємо, тож розслабся. Я зітхнула. З Алісою неможливо було сперечатися. Її усмішка розтягнулася до неможливого, коли вона прочитала покору в моїх очах. Ти готова поглянути на свій подарунок? Проспівала Аліса.
Подарунки.
Виправив її Едвард і витягнув із кишені ще один ключ, довший сріблястий ключ із не таким пишним синім бантом. Я ледве втрималася, щоб не закотити очі. Я вже точно знала, від чого цей ключ. Від постійної машини. Цікаво, чи маю я відчувати збудження? Здається, перетворення на вурдалака не додало мені цікавості до спортивних автівок. Мій перший, мовила Аліса і показала язика, випереджаючи його відповідь.
Але мій ближчий.
Але ти поглянь, як вона вбрана, заледве не простогнала Аліса. Це просто вбивало мене всенький день. Звівши брови на переніссі, я міркувала, як саме ключ відімкне мені шлях до нового вбрання. Чи вона мені накупила цілий багажник шмаття? О, знаю. Давай зіграємо камінь, ножиці, папір. Джаспер гигикнув, а Едвард зітхнув.
Може, просто скажеш мені, хто виграв?
Скривився Едвард. Аліса засвітилася. Я виграла. Чудово.
Мабуть, справді краще, якщо я зачекаю до ранку.
Усміхнувся до мене Едвард напівусмішкою і кивнув на Джейкоба та Сета, які, здавалося, збиралися проспати всю ніч. Цікаво, скільки часу вони не спали цього разу.
Мабуть, веселіше буде, якщо на велике відкриття прокинеться і Джейкоб. Як гадаєш? Щоб хоч хтось тут зміг виявити належний ентузіазм.
Я усміхнулася навзаєм. Він добре знав мене.
«Гей», – проспівала Аліса. «Белло, віддай Ренесме Розалії. А де вона зазвичай спить?» Аліса знизала плечима. «На руках у Розалії. Або в Джейкоба, або в Есме. Ну, ти зрозуміла. Її за все життя ще жодного разу з рук не спускали. Вона буде найрозбещенішим напіввурдалаком в історії». Едвард зареготав, а Розалія звично взяла Ренесме на руки. Вона, до речі, також і найнерозбещеніший напіввурдалак в історії, зауважила вона. Добре бути єдиною в своєму роді. Розалія усміхнулася до мене, і мені приємно було бачити, що нова наша дружба і досі світилася в її усмішці. Я ж бо не була певна, що вона протриває довше, ніж стільки, скільки життя Ренесме залежало від мого. Але ми, мабуть, надто довго воювали на одному боці, тож тепер назавжди лишимося друзями. Врешті-решт, я зробила точно такий вибір, який зробила б вона на моєму місці, і це примирило її з іншим моїм вибором. Аліса тицнула мені в руку пов'язаний стрічкою ключ, ухопила мене за лікоть і потягла до дверей на двір. «Ходімо, ходімо», – співала вона. «Це на дворі? Можна і так сказати», – мовила Аліса, підштовхуючи мене. «Насолоджуйся своїм подарунком», – докинула Розалія. «Це від нас усіх, особливо від Есме. А ви не йдете зі мною?» – спитала я, усвідомивши, що ніхто не ворухнувся. «Ми дамо тобі можливість оцінити його на самоті», – відповіла Аліса. «Розкажеш нам про нього згодом». Емет захлинувся сміхом, і щось у його реготі змусило мене почуватися так, наче я отот почервонію, хоч я не була певна чому. І ще я збагнула, що деякі речі притаманні мені, як непідробна ненависть до сюрпризів і загалом нелюбов до подарунків, не змінилися ні на крихту. То було полегшення і відкриття – дізнатися, як багато моїх глибинних рис успадкувала я в новому житті. Я не очікувала, що зможу залишитися собою. Я широко всміхнулася. Аліса потягла мене за лікоть. Ідучи за нею в ніч, я не могла не усміхатися. Тільки Едвард пішов за нами. «Нарешті я бачу потрібний мені ентузіазм», – муркнула Аліса. Далі вона відпустила мою руку, у два скоки розігналася і перестрибнула через річку. «Давай, Белло», – покликала вона мене з того боку. Едвард плигнув одночасно зі мною. Було так само приємно, як і першого разу, а може, ще й приємніше, бо ніч наситила все навкруги новими кольорами. Аліса помчала на північ, ми за нею. Легше було бігти на звук її кроків, які шелестіли по землі, а також на її запах, аніж роздивитися її посеред густої зелені.
Раптом вона, наче за якимсь знаком, розвернулася і погнала до мене. Не нападай на мене, застерегла вона і стрибнула на мене. Що ти робиш? З притиском запитала я, звиваючись, коли вона видерлася мені на спину і затулила мені обличчя долонями. Мені страшенно кортіло скинути її, але я стрималася. Просто я маю бути певна, що ти не бачиш,
Я міг би все зробити без зайвої театральності.
зауважив Едвард. Ти здатен дозволити їй підглядати. А тепер бери її за руку і веди вперед. Алісо, я... Белло, не починай. Усе буде по-моєму. Я відчула, як Едвард уплів пальці в мої.
Ще пара секунд, Белло, і вона забереться дратувати когось іншого.
Потягнув він мене вперед. Я легко встигала за ним. Я не боялася врізатися в дерево. У цьому разі тільки дерево може постраждати. Ти міг би виявити трошки більше вдячності, буркнула Аліса. Це подарунок і для тебе, не тільки для неї.
Справді, дякую тобі ще раз, Алісо.
Еге ж, еге ж. Окей. Зненацька в голосі Аліси з'явилося збудження. Зупинися там. Оберни її трішечки праворуч. Ось саме так. Так, так, правильно. Окей. Ти готова? Пискнула вона. Я готова. Тут витав новий запах. Він викликав мою цікавість. Цей запах був чужорідним у лісі. Жимолость, димок, троянди, тирса, металевий присмак, насичений запах свіжовикопаної землі. Я потягнулася до таємниці. Аліса зістрибнула в мене зі спини, забравши долоні з моїх очей. Я поглянула у фіолетову темряву. Там, у невеликій прогалині в лісі, стояв маленький кам'яний будиночок, кольору лаванди у сяйві зірок. Він так уписався в навколишній пейзаж, наче виріс зі скелі, мов природне утворення. Жимолость оплітала одну стіну, тягнучись аж до дерев'яних гонтів. Пізні літні троянди квітли на крихітній клумбі попід темними глибокими вікнами. Маленька доріжка, вимощена пласкими камінцями, які вночі здавалися аметистовими, вела до незвичайних півкруглих дерев'яних дверей. Вражена, я стиснула ключ у кулаці. Ну, що думаєш? Тепер голос Аліси був м'яким. Він би пасував до сцени із книжки. Я розтулила рот, але нічого не сказала.
Есме подумала, що нам приємно буде пожити деякий час у хаті, яка буде тільки нашою, але не хотіла, щоб ми виїхали задалеко.
Пробурмотів Едвард.
І вона ж використає будь-який привід, аби затіяти ремонт. Цей маленький будиночок занепадав тут, либонь, століття.
Я й далі витріщалася, хапаючи ротом повітря, як риба.
Тобі не подобається? Обличчя Аліси стало сумним. Звісно, ми можемо все переробити по-твоєму, якщо хочеш. Емету так і кортіло розширити ділянку на кілька тисяч квадратних футів, добудувати другий поверх, колони, башту. Але Есме подумала, що найкраще буде зберегти оригінальний задум архітектора. Голос її підвищувався, вона говорила дедалі швидше. Якщо вона помилилася, ми можемо попрацювати ще. Це не займе багато часу. Чш, вичавила я. Вона стулила вуста й чекала. Кілька секунд я приходила до тями. Ви даруєте мені на день народження дім? Прошепотіла я.
Нам.
Виправив мене Едвард.
І це просто літній будиночок. Мені здається, слово «дім» означає щось просторіше.
Нема чого принижувати мій дім, шепнула я до нього. Аліса засяяла. Тобі подобається. Я похитала головою. Ти в захваті? Я кивнула. Не можу дочекатися, коли скажу Есме. Чому ж вона не пішла з нами? Усмішка Аліси дещо поблякла порівняно з тим, якою була, наче на моє питання було важко відповісти. Ну, знаєш, усі пам'ятають, як ти ставишся до подарунків. Вони не хотіли на тебе тиснути, щоб ти змушена була вдавати, наче тобі подобається. Але ж я справді в захваті. Як могло бути інакше? Їх це порадує. Вона поплескала мене по руці. Хай там як, а твоя шафа набита. Користуйся мудро. І, гадаю, це все. А ти не зайдеш усередину? Вона ліниво відступила на кілька кроків назад. Едвард там усе знає. Я зазирну до вас згодом. Подзвони мені, якщо не зможеш упоратися з одягом. Вона з сумнівом поглянула на мене, а тоді всміхнулася. Джаспер хоче пополювати. До зустрічі. Вона рвонула до дерев, як найграційніша куля в світі. Дивина, зауважила я, коли звук її польоту зник удалині. Невже я настільки нечемна? Їм не варто було залишатися вдома. Тепер я почуваюся винною. Я навіть їй по-справжньому не подякувала. Ми маємо повернутися, сказати Есме.
Белло, не мели дурниць. Ніхто не вважає, що ти аж така нечемна.
Тоді що?
Їхній найголовніший подарунок – наш із тобою час наодинці. Аліса намагалася не казати цього прямо.
О! І цього було досить, аби дім цілковито зник. Ми могли б опинитися будь-де. Я не бачила ні дерев, ні каміння, ні зірок, тільки Едварда.
Я тобі покажу, як вони оздобили всередині.
Мовив Едвард, тягнучи мене за руку. Невже він не помічав, що моє тіло прошивав електричний струм, наче в ньому зашкалював адреналін?
Знову я відчула себе дивно, сподіваючись на реакцію, на яку моє тіло було більше не здатне. Моє серце мало б гримотіти, як потяг, який отот уріжеться в нас, оглушувати. Мої щоки мали б розчервонітися. Крім того, зараз я мала б почуватися виснаженою. Це був дуже довгий день. Я голосно реготнула, вийшов тихенький вражений смішок, коли збагнула, що цей день ніколи не закінчиться.
Я теж хочу почути жарт.
Він не дуже вдалий, мовила я до Едварда, поки він вів мене крізь півкруглі двері. Просто я думала, сьогодні перший день, і він триватиме вічно. Це якось важко вкладається у мене в голові, навіть попри те, скільки тепер у ній місця. Я знову реготнула. Він хихикнув разом зі мною. Простягнув руку до дверей, чекаючи, поки я виконаю почесну місію. Я встромила ключ у замок і повернула його.
Ти так природно робиш усе, Белло. Я забуваю, що кожен рух має здаватися тобі дивним. Якби я міг почути твої думки.
Він нахилився і підхопив мене на руки так швидко, що я не встигла підготуватися. Відчуття було неймовірним. «Гей!»
Пороги – важливий пункт у моїй посадовій інструкції.
– нагадав він мені.
Але мені цікаво. Розкажи мені, про що ти зараз думаєш?
Він одчинив двері. Вони відхилилися з ледь чутним рипінням і ступив через поріг у маленьку кам'яну вітальню. «Про все», – мовила я. «Про все водночас, розумієш? Про хороше, і про клопоти, і про нове, і про те, що у мене в голові всі прикметники найвищого ступеня. А зараз я думаю про те, що Есме – мисткиня. Тут усе так чарівно». Вітальня в будиночку була наче з казки. Підлога – божевільний картатий малюнок із гладеньких пласких камінців. Низьку стелю підпирали поздовжені дерев'яні балки, в які б обов'язково билася чолом людина така ж висока, як Джейкоб. Місцями стіни були оздоблені теплим деревом, а місцями – камінною мозаїкою. У коминку, схожому на вулик, догоряв маленький тріпотливий вогонь. Тут палало викинуте морем на берег дерево. Короткі пломінці були синіми й зеленими від солі. Умеблювання було еклектичним. Здавалося, нічого не пасувало між собою, і воднораз усе разом створювало гармонію. Одне крісло було десь середньовічним, а низенька отоманка біля вогню була значно сучаснішою. Заповнені книжками полиці біля найдальшого вікна нагадали мені про італійські фільми. Дивним чином усе було припасоване, мов тривимірний пазл.
На стінах висіло кілька картин. Я упізнала їх. Це були мої улюблені полотна з великого будинку. Безцінні оригінали, понад усякий сумнів. І вони здавалися органічною частиною інтер'єру тут, як і усе інше. Це було місце, яке би змусило будь-кого повірити, що чари існують. Місце, де ти так і чекав, щоб увійшла Білосніжка з яблуком у руці, або щоб єдиноріг зазирнув у сад погризти трояндові кущі. Едвард завжди вважав, що належить до світу жахів. Певна річ, я була переконана, що він смертельно помиляється. Він належав до цього світу, до світу казок. А зараз я потрапила в казку разом із ним. Я вже ладна була скористатися тим, що він і досі не поставив мене на ноги, а його вродливе обличчя, від якого просто паморочилася голова, було за кілька дюймів від мого, коли він зауважив.
Як добре, що Есме вирішила підготувати зайву кімнату. Ніхто й не сподівався на Ренесме.
Я спохмурніла. Мої думки рушили в не надто приємному напрямку. Крім тебе, сподіваюся, жалібно мовила я.
Вибач, кохана, я весь час чую чужі думки і часом не можу не піддаватися чужим настроям.
Я зітхнула. Моє немовля – морський змій. Либонь, цього неможливо було уникнути. Ну, принаймні я не здавалася.
Я певен, ти просто вмираєш, так хочеш побачити гардеробну. В усякому разі, я скажу Алісі, що ти справді так почувалася, щоб зробити їй приємне.
Я маю боятися.
Жахатися.
Він поніс мене через вузький кам'яний коридор із невеличкими арочками в стелі, наче ми були в мініатюрному замку.
Ось тут буде кімната Ренесме.
Мовив він, киваючи на порожню кімнату зі світлою дерев'яною підлогою.
Коли з'явилися роздратовані вовкулаки, вже було не до неї, отож її не встигли як слід умеблювати.
Я тихенько засміялася, згадавши, як швидко все владналося, незважаючи на те, що буквально тиждень тому видавалося просто нічним кошмаром. Хай би Джейкоб провалився через те, що владнав усе таким чином.
Ось наша кімната. Есме прикрасила її трошки в стилі будинку на острові. Їй здавалося, що нам це особливо сподобається.
Ліжко було величезним, білим. Із балдахіна до самої підлоги звисали хмари серпанку. Світле дерево на підлозі було того самого кольору, як у попередній кімнаті. І тільки зараз я здогадалася, що це була барва неторканого піску на узбережжі. Стіни були блідоблакитні, майже білі, як небо чудової сонячної днини, а в стіні напроти були скляні двері, які відчинялися у внутрішній садок. Тут, довкола круглого ставка, усе заплела витка троянда. Ставок, гладенький як скло і обрамлений блискучим камінням, був нашим крихітним, спокійним океаном.
О, усе, на що я спромоглася,
Я знаю.
прошепотів Едвард. Ми постояли хвильку, пригадуючи. Хоча мої спогади були людськими, захмареними, вони цілком полонили мене. Він усміхнувся широкою осяйною усмішкою і розреготався.
Гардеробна за оцими подвійними дверима. Маю тебе попередити, вона більша за саму кімнату.
Я навіть не глянула на двері. У світі не було нічого, крім Едварда. Його руки обвилися довкруж мене, його солодке дихання торкалося мого обличчя, а вуста були за кілька дюймів від моїх. І зараз уже ніщо не могло відвернути моєї уваги, хай навіть я й вампір-перволіток. Ми скажемо Алісі, що я перш за все побігла до одягу, прошепотіла я, пестячи його волосся та прихиляючи його обличчя ближче до себе. Ми скажемо, що я кілька годин поспіль бавилася, приміряючи сукні. Ми просто збрешемо. Він миттю підхопив мій настрій, а може, й сам уже давно так само почувався. Просто як джентльмен дозволяв мені цілковито насолодитися своїм подарунком на день народження. З несподіваною пристрастю він притягнув моє обличчя до себе. Тихий стогін вихопився в нього з горла. Від цього звуку моє тіло прошив електричний розряд, наче я оскаженіла через те, що не можу достатньо швидко опинитись якнайближче до нього. Я чула, як під нашими долонями рветься тканина, і пораділа, що принаймні мій одяг і так уже перетворився на непотріб. Але його вбрання теж запізно було рятувати. Я відчула, що ігнорувати чудове біле ліжко просто вияв нечемності, але ми не встигнемо дістатися його. Цей другий медовий місяць був не таким, як перший. Час, який ми провели разом на острові, був найвищою точкою мого людського життя, найкращою його частиною. Я була ладна тягнути й тягнути своє людське життя, аби тільки ще хоч трошки продовжити відчуття, які вперше зазнала з ним. Адже в новому існуванні тілесні мої відчуття вже ніколи не будуть такими, як раніше. Але після сьогоднішнього дня я мала би здогадатися, що нові почування будуть набагато кращими. Тільки зараз я могла по-справжньому оцінити Едвардову вроду, роздивитися кожну рису його пригарного обличчя, його стрункого бездоганного тіла, кожен вигин і кожну западинку, бо тепер я мала нові зіркі очі. Я могла по-справжньому вдихнути його чистий і яскравий запах, пучками пальців відчути неймовірну шовковистість його мармурової шкіри. Вся моя шкіра співала під його долонями.
Коли наші переплетені тіла граційно впали на пісочної барви підлогу, я відчувала поряд із собою цілком нового, цілком іншого чоловіка. Жодної обережності, жодних обмежень, жодного страху, особливо страху. Ми могли кохатися в унісон, ми могли обоє цілковито віддаватися цьому. Нарешті ми були рівні. Як і всі сьогоднішні цілунки, кожен дотик був набагато потужнішим, ніж те, до чого я звикла. Як же він раніше стримував, обмежував себе. Тоді це було просто необхідно, але я не могла повірити, як багато я втрачала. Я силкувалася не забувати, що зараз я дужча за нього. Але важко було на чомусь зосередитися, коли мене переповнювали такі неймовірні відчуття. Кожна часточка мого тіла повсякчас відвертала мою увагу. Та якщо я й завдала йому болю, він не поскаржився. І тільки десь на споді моєї свідомості мене мучила одна головоломка. Я ніколи не змучуся, та й він також. Нам не треба затамовувати подих, чи спочивати, чи їсти, чи ходити в туалет. У нас більше немає земних людських потреб. У нього найпрекрасніше, найдосконаліше в світі тіло, і воно цілковито належить мені. І, здається, ніколи не настане момент, щоб я подумала: ну, на сьогодні вже досить. Мені завжди кортітиме більше і більше, і наш день ніколи не закінчиться. Отож у такій ситуації, як ми зможемо зупинитися? Та я зовсім не переймалася через те, що так і не знайшла відповіді на це запитання. Краєм ока я помітила, що небо почало світлішати. Крихітний океан на дворі з чорного перетворився на сірий. Десь зовсім неподалік заспівав жайворонок. Може, він звив собі гніздечко поміж троянд. «Скажи, а ти скучаєш?» – запитала я, коли пісня обірвалася. Це не вперше ми заговорили, проте не можна сказати, що ми підтримували бесіду.
Скучаю за чим?
Муркнув він. За всім. За теплом, за м'якою шкірою, за тонкими запахами. Я почуваюся, наче нічого не втратила, але мені просто здалося, що тобі має бути трішки сумно через те, що втратив ти. Він тихенько й лагідно засміявся.
Важко знайти в світі людину менш сумну, ніж я зараз. Я б навіть сказав, неможливо. Небагато людей отримують у житті все, чого прагнуть, та ще й усе, про що й не насмілювалися мріяти в один день.
Ти уникаєш запитання? Він притулився до мене щокою.
Ти тепла.
Сказав він. Певною мірою це було правдою. На мій дотик його долоня була теплою. Відчуття було зовсім не таким, як доторкнутися палкої, мов полум'я, Джейкобової долоні, але набагато комфортнішим, природнішим.
Далі він дуже повільно провів пальцями по моєму обличчю. Від підборіддя спустився до шиї, а тоді аж до талії. Я не стрималася й напівзаплющила очі.
Ти м'яка.
Його пальці гладили мою шкіру, мов атласні, отож я одразу зрозуміла, що він має на увазі.
А що ж до запахів, то мушу зізнатися, я навряд чи сумую за ними. Ти пригадуєш запах отих двох туристів, які трапилися нам на полюванні?
Я щосили намагаюся не згадувати.
А тепер уяви, що ти когось із них цілуєш.
Фу.
Отож бо. І моя відповідь – ні. Мене переповнює радість, бо я нічого не втратив. Ні в кого немає стільки, скільки зараз маю я.
Я саме хотіла йому нагадати про один виняток із цього твердження, але знагла мої вуста стали дуже-дуже зайняті. Коли ставок забарвився світанком у перлисто-рожевий колір, у моїй голові зринуло ще одне питання. Скільки так триватиме? Я маю на увазі Карлайл та Есме, Емет і Роза, Аліса і Джаспер. Вони ж не сидять цілісінькі дні, замкнувшись у своїх кімнатах. Вони виходять на люди, вони весь час одягнуті. Отож оце жадання колись скінчиться? Я присунулася ближче до нього. До речі, це було нелегко, щоб наочно продемонструвати, що саме маю я на увазі.
Важко сказати. Всі люди різні, а ти, як я бачу, кардинально відрізняєшся взагалі від усіх. Середньостатистичний вурдалак-перволіток занадто керований спрагою, тож на деякий час ніщо інше його не цікавить. Але тебе це, схоже, не стосується. Та після першого року юний вампір згадує про інші свої потреби. Ні спрага, ні жадання нікуди не зникають. Просто ти вчишся збалансовувати їх, вчишся розставляти пріоритети і керувати своїми відчуттями.
То скільки це триватиме? Він розсміявся, наморщивши носа.
Найгірше було з Розалією та Еметом. Минуло щонайменше 10 років, перш ніж я зміг перебувати в радіусі 5 миль від них. Навіть Карлайлові та Есме було важко це витримувати. Отож вони нарешті не вдержалися і виставили щасливу парочку за двері. Есме і їм збудувала будинок. Більший за цей, адже Есме знає, що полюбляє Розалія і чого не любиш ти.
Отже, 10 років? Я була цілком переконана, що Емет і Розалія і близько біля нас не стояли, але якби озвучила зараз цифру в понад 10 років, це можна було б витлумачити як зухвальство. А тоді всі стають нормальними, як от зараз. Едвард знову усміхнувся.
Не певен, що ти маєш на увазі, говорячи про нормальність. Ти бачила, як моя родина веде близький до людського спосіб життя. Але ж тоді ти спала ночами.
Він підморгнув мені.
А коли тобі немає потреби спати, у тебе залишається купа вільного часу. І тоді збалансовувати свої інтереси стає доволі легко. Саме тому я найкращий музика в усій родині. Ось чому, якщо випустити з уваги Карлайла, я прочитав найбільше книжок, вивчав чи не всі науки, вільно володію чи не всіма мовами. Емет майже переконав тебе, що я такий всезнайко через уміння читати думки. Але правда полягає в тому, що в мене просто було забагато вільного часу.
Ми воднораз розреготалися, і від руху, до якого спричинився сміх, наші тіла переплелися ще сильніше. Отож бесіда миттю перервалася.